Давайте почнемо з Бахмутського напрямку, тому що британська розвідка повідомляє, що російська армія, ймовірно, просунулася в центр міста і захопила західний берег річки Бахмутка. Я спілкувався з хлопцями, які зараз на Бахмутському напрямку, підтвердження не отримав. Кажуть, що давайте дочекаємось інформації від Генштабу, але зрештою такі повідомлення від британської розвідки, вони нам про що говорять? Наскільки, в принципі, можна довіряти?
Пане Юрію, слушне запитання, давайте разом з вами аналізувати. Я не експерт, я аналітик. Попереднє повідомлення британської розвідки. Втрати П В К «Вагнер» в ході боїв за Бахмут сягають двадцять-тридцять тисяч. Це перше джерело. А тепер з вами давайте разом аналізувати і рахувати. Повідомлення очільника незаконної П В К «Вагнер» Пригожина. Втрати П В К «Вагнер» за день боїв в районі Соледара, а Соледар і Бахмут – це одне, скажімо так, один район бойових дій, сягають втрат, загальних втрат російської армії за тиждень боїв на всій протяжності лінії фронту. Тиждень боїв, пане Юрію. Давайте подивимося статистику Генштаба. сімсот тисяч. Ну, ми з вами беремо нижній рівень, триста. Бо на війні, як і на полюванні, ну, цифри трохи або перебільшують, або, ну, скажімо так, корелюють не в той бік. Щоб нас не звинувачували необ'єктивності. триста за день. триста на сім – дві тисячі втрат тільки за один день боїв. Активна фаза боїв в районі Соледара тривала десять-п'ятнадцять днів. Себто знову беремо нижній рівень втрат, приблизно двадцять тисяч. Причому мовиться тільки про не санітарні втрати, а саме двохсотих. Вже невідповідність. А давайте говорити про те, що бої в районі Бахмута, а це і Соледарський напрямок, і сам Бахмут, тривають дев'ять місяців.
Так.
Ми можемо довіряти після цього даним, які оприлюднюються в українських ЗМІ. Ми з вами разом спростували. Тепер давайте з приводу Бахмута. Що відбувається? Е, є просування в центрі міста. Е, вулиця Першина – це якраз район адміністративних будівель. Є бої, характер важкий характер боїв в районі стадіону «Авангард». Є одночасні спроби окупанта атакувати по флангах українського угрупування в районі Хромове і Іванівське. Але, пане Юрію, давайте говорити про те, що є успішний характер дій Збройних сил України. Наразі в місто Бахмут контролюється приблизно сорок відсотків території міської забудови. Причому йдеться якраз про західні райони Бахмута, де багатоповерхівки, чому і досить уповільнений темп просування російських окупантів. Це перше. Тобто ми знов-таки, ну скажімо так, ставимо під сумнів інформацію, яка була оприлюднена британською розвідкою.
Друге питання, пане Юрію, з приводу Бахмута. Незважаючи на всі заяви зацікавлених сторін, мовиться і про російську сторону, і там Інститут вивчення війни додав своєї інформації. Наразі говорити про оперативне оточення українського угрупування немає жодних підстав. Є можливість локації, тобто вивозу поранених, підвозу Б К і проведення ротації. Так, всі основні комунікації знаходяться під вогневим контролем. Але навіть за оцінкою російської сторони не можна наразі говорити про оперативне оточення українського гарнізону. Більше того, давайте згадаємо навіть висловлювання самого Пригожина з приводу подій в Бахмуті, який заявив про те, що говорити про взяття Бахмута і успішний характер просування наразі немає жодних підстав. Тепер ми дамо трохи інформації по самому Бахмуту, яка не дається чомусь ЗМІ. Пане Юрію, є зміна тактики штурмових груп П В К «Вагнер» і, відповідно, сто шостої дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації. До речі, саме десантники складають наразі основний кістяк штурмуючих груп. Так от, якщо раніше це були, скажімо, діяли одна-дві штурмові групи, наразі змінена тактика чотири-шість. От штурмова група нараховує від сорока до шістдесяти осіб. В чому полягає тактика? Намагання одночасно взяти під свій контроль не окремо взяти будівлі, а цілий мікрорайон, тобто збільшується тиск з боку ворога. Командує штурмовими групами з боку П В К «Вагнер» польовий командир на псевдогорбунок. Але разом з тим, пане Юрію, як кажуть, на кожну хитру річ є відповідна відповідь, правильно? Адекватна. І Збройні сили України продемонстрували, ну, скажімо так, як на мій погляд, досить цікаву тактику. Це імітація відходу з зайнятих позицій, втягування штурмової групи, нанесення вогневого ураження по місцях накопичення. Те, що ми з вами спостерігали в моменті ураження, власне, місця тимчасового базування бойовиків на території підприємства «Азов». Оперативно-тактична комплекс «Точка У» прилетів і передав палкий привіт. Декілька сотень не дорахувалося. Друге, тактика дистанційного підриву будівель. Мовиться не про підрив будівель з відповідно цивільним населенням, бо цивільне населення там в зоні боїв, безпосередньо в зоні боїв, немає. І сам житловий сектор знищений на сімдесят-вісімдесят відсотків. В чому полягає тактика? Знов таки, заходить штурмова група, їм дають можливість зайняти певну будівлю, її підривають.
Чисельні втрати, знов-таки, серед штурмовиків. Це от успішний характер протидії з боку Зе Се У. Але разом з тим, пане Юрію, про що можна говорити? Знов-таки про застосування російськими окупантами е, важких вогнеметних систем ТОС один А «Сонцепьок» безпосередньо в самому Бахмуті.
Це говорить, це говорить про те, що десантники просто підключилися до вагнерівців.
Можемо говорити... Так, так. Так. І виконують, як я казав, основну функцію штурмовиків. Але давайте коротка характеристика ТОС один А «Сонцепьок». Термобарична зброя, е, яка не дає шансу вижити як цивільному населенню, так і, відповідно, військовослужбовцям. Випалює все живе в радіусі до двох кілометрів. Можемо говорити про те, що незважаючи на те, що це конвенційна зброя, в умовах міської забудови це зброя невибіркової дії. Тобто вже з боку окупантів є, ну скажімо так, порушення правил ведення війни. Плюс, пане Юрію, застосування ще однієї досить, ну, серйозної, як на мой, на мій погляд, зброї, мовиться про системи дистанційного розмінування УР сімдесят сім, УР нуль сім Пересортиця. Не за прямим призначенням. Пряме призначення – це прохід в мінних полях. А що роблять москалі? Вперше вони їх застосували під час Другої чеченської війни. За рахунок об'ємного вибуху, тотальна руйнація житлового фонду, ну і відповідно жертви серед цивільного і військового компоненту. Ця тактика застосовувалася під час боїв в Попасній, Маріуполі, ну і відповідно зараз вони рівняють, фактично перетворюють на купу щебню і, власне, Мар'їнку, і Бахмут. Оце те, що відбувається безпосередньо в Бахмуті, пане Юрію. Тобто, я ще раз, вибачте, я підсумовую, товариство, варто довіряти офіційним джерелам. Давайте дочекаємося, власне, повідомлень Генштабу Зе Се У, а потім вже будемо ми з вами припускати можливі варіанти подій.
Це абсолютно точно. Пане Дмитре, дякую за таку об'ємну, цікаву характеристику і аналіз.